Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
сімнадцятого липня о четвертій сорок в селищі міського типу Борова Ізюмського району відбувся ворожий обстріл КАБа, внаслідок якого пошкоджено приміщення кафе та автомийки, три приватні будинки. О дванадцятій п'ятдесят чотири в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу горіли два житлові будинки. Об одинадцятій сорок п'ять за межами села Кіндрашівка Куп'янської районної територіальної громади внаслідок обстрілу на відкритій території горіла суха трава на площі двох з половиною гектарів. Близько восьмої ранку в селі Волохівка Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу населеного пункту з еф пі ві дрона пошкоджене приватне домоволодіння.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок три оперативних виїздів.
Рятувальники Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі, які виникли внаслідок військової агресії російських окупантів. В Куп'янському та Чугуївському районах області удари прийшлись по приватному сектору та природних екосистемах на відкритому просторі. Загалом горіли два приватні будинки та більш ніж два з половиною гектари сухої трави. На щастя, без жертв і постраждалих. чотирнадцятого липня від Нацполіції надійшло повідомлення про те, що у річці Харків в районі Журавлівського гідропарку потонув чоловік дві тисячі першого року народження. Подія трапилась пізно ввечері під час купання. Тіло загиблого дістали з води працівники Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби тільки шістнадцятого липня. Обставини події встановлюються правоохоронцями. За добу зафіксовано двадцять одну пожежу в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти чотирьох з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулося сім бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала дев'ять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Андріївки, Піщаного, Берестового та Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.